Друзі, привіт! Простужений, просто як последня собака. Але це не є приводом для того, щоб пропустити цікаву посилку. Приїхали мені з Німеччини рослини. Я вам покажу. Само собою, перше, хто в нас приїхав, це прийшли оглядати таможенний контроль, це Ханька. Ханюха, а давай здрисни. Коротше, що тут цікавого? Тут у нас красивезний є червоно-квітковий лимонник. Вон він, бачите, така штука здоровезна просто. От, коротше, що там ще цікаво є? Ну, дофіга всього цікавого, що ви мене збиваєте? Лимонник. Красивий просто. Подивіться, які красунчики, я вам потім зроблю все огляди, коротше. Приїхала мені, ну, як прилетіла. Ай, бляха-муха. Смородина приїхала мені із білими квітами, дуже красива. У мене така вже була весною, але їй хантик прийшов. Коротше, друзі, і що таке остров Сахалін, у нас знає як ніхто інший. Так, тут у нас так, логістика. Це треба буде ховати, тому що замерзне. От, я знаю, куди треба ховати. Приїхали мені теж, ну бачите, пошти. Приїхали мені гептакодіуми нові. От, це у нас, напевне, Тяньшань. Дуже красивий карликовий сорт гептакодія. От, там у мене ще ось дуже красивий. Ага, це, ой, блін. Короче, клематіс. Це дуже красиво. Так, почекайте. Тут, давайте, ні, ну, хоча, знаєте, хай буде реаліті-шоу. Це вам просто відповідь, де я беру рослини. От, приїхав клематіс офігенний, просто мега цікавий. От, і коротше, <laughs> це буде дуже круто, я такий щасливий, друзі, хоча й хворий. Ну, на голову теж, само собою. Там щось у мене теж, ну, коротше, вже розберемося, що там таке вже приїхало. Воно вже цибулі якісь повипадали. Що хоче, там вже є. Коротше, це анемона кріспа, дуже красива, та що літня анемона. От, коротше, це приїхав мені вже другий раз виноград. Типу як вічечки з дуже красивими такими скрученими листочками. Дуже гарними, він ахуєнний просто, друзі, неймовірно красивий. От, коротше, звіробой новий, хайкот, лаймлайт дуже красивий. От там он, коротше, ще дуже багато цікавого, друзі, але це вже буде пізніше, не в цьому відео. Сказати одній дуже хорошій дівчинці. Інля, ти дивишся це відео, я тобі дуже-дуже-дуже вдячний за твою допомогу в розвитку садівництва мого, боже, мого саду. <laughs> Коротше, все. Цьомки-цьомки, ти супер. Дякую всім вам, що ви зі мною. Пока-пока. Дуже цікаву штуку. Коротше, про те, що чого такі ціни, щоб ви понімали. Друзі, щоб ви розуміли, мені оця коробка обійшлася 4 тисячі гривень. Доставка із далеких країв. Ще плюс Нова пошта, ну і, звісно, нерви. <laughs> Так що отак, друзі, коштує любов до рослин.